Дмитро Снєгирьов, військовий експерт та воєнний оглядач, доєднується до нашого етеру. Пане Дмитре, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, дякую за запрошення.
Пане Дмитре, я, напевно, почну з того, що з'явилася свіжа заява Трампа, і хотіла би почути вашу думку, тому що Трамп відреагував на цей обстріл, що ми мали сьогодні, сказав, що буде посилення санкцій. А от зараз він сказав наступне. Я вірю Путіну, у нас з Росією все дуже добре, але зараз вони бомбардують Україну. Мені, чесно кажучи, складніше з Україною. У них немає козирів, тобто у нас. Він додав, що має знати, чи хоче Україна врегулювати війну. І якщо вони не хочуть врегулювати, ми йдемо звідси, зазначив Трамп. Він підкреслив, що Путін користається тим, що Сполучені Штати обмежили доступ України до розвідданих і військової допомоги. Будь-хто на його місці робив би те саме. Тож, як ви прокоментуєте цю заяву Трампа?
Ну, перше, є інші заяви про те, що відповідно після активізації ракетних обстрілів території Росії, в тому числі мовиться про удари безпілотними літальними апаратами, за повідомленнями американських ЗМІ, Трамп перебуває ну, досить розлючений ситуацією, яка диктується Російською Федерацією. Це відповідна ескалація військової напруги. Ба більше того, наразі Трамп заявив про можливість введення санкцій проти банківської енергетичної системи Російської Федерації. Я хотів би, по-перше, колеги, зауважити, що на наступному тижні це повідомлення чомусь пройшло досить, ну, скажімо так, без е, такої прискіпливої уваги з боку українських ЗМІ, але американська сторона відключила від свіфту дванадцять російських банків, що не було за часів попередньої адміністрації Байдена. А, незважаючи на заяви української сторони, що досить гратися з Російською Федерацією незрозумілий характер санкцій, достатньо відключити їх від свіфту. Тому перше попередження Російська Федерація вже отримала. І відповідно, коли лунають заяви щодо е, удару по банківській сфері, то взаєморозрахунки Російської Федерації з кінцевими споживачами за нафту, нафтопродукти будуть під великим сумнівом. А це досить боляче буде для Російської Федерації. Тому, ну, давайте почекаємо не на заяву, а на конкретику дій американської сторони щодо примусу Російської Федерації до перемовного процесу. Те, що використовує Путін, це його улюблена стала практика підвищення ставок напередодні важливих міжнародних зустрічей. У нашому випадку це зустріч відповідно Саудівської Аравії, правильно, представників Сполучених Штатів і України, де буде відповідно стояти питання щодо українського бачення врегулювання війни на території нашої з вами країни. Тому і не випадкові, не випадкова така різка активізація обстрілів з е, використанням аеробалістичних, аеродинамічних засобів ураження. Але, колеги, шановні українці, давайте ж і е, подивимося, що інформація щодо повного припинення розвідданими зі Сполученими Штатами, ну, вона, м'яко кажучи, не витримує критики. Навіть оголошення повітряної тривоги на момент ракетної небезпеки, правильно? Це свідчить про те, що Сполучені Штати передали інформацію щодо пуску балістичних ракет по території України. Наші західні партнери, мовиться про європейських, нам наразі не в змозі надавати такого характеру інформації. Це перший момент. Другий момент. Ну, давайте ж говорити про те, що всі заяви західних ЗМІ, а в основному це або Bloomberg, або The Economist, ті ЗМІ, які адміністрація Трампа позбавила фінансування, ну вони не завжди відповідають дійсності. Тобто знов контраверсійні. Коли мовиться про те, що повідомляють, що Сполучені Штати заборонили обмін розвідданими, не можемо навіть хаймерсами бити, правильно, по території тимчасово окупованих районів України або, відповідно, території Російської Федерації. Колеги, ну давайте подивимося, що відбувається у зведенні Генштабу Збройних сил України за останні дві доби. Я процитую: знищено командно-штабний пункт на окупованих територіях Донецької області, Курська область. Потім е, буквально напередодні знищено командний штабний пункт в Олешках Херсонська області, знов Курська область. Так за рахунок чого ми отримаємо ці дані, якщо припинено обмін розвідінформації? Ну я тішуся, що у нас є супутник Притули, правильно? Тому, українці, а що нам взагалі от така істерика з приводу? Є ж у нас супутник Притули, правильно? Ну і, і тому е, тут питання. Але, але давайте аналізувати далі ті повідомлення, які наразі надходять. Відповідно, що Трамп заявив, що якщо є різка активізація російських обстрілів, то під питанням стоїть і відповідна тимчасова заборона на військову допомогу, правильно, і обмін розвідданими. Причому, зауважу, українці, я процитую самого Трампа. Він заявив про те, що запасів американської зброї у Сил оборони України вистачить як мінімум на півроку. А наразі ми говоримо про що? Про частковий характер е- припинення військово-технічної співпраці. Тобто не мовиться про те, що він буде припинений абсолютно. Ну, я буду називати речі своїми іменами. Подобається це комусь чи ні, це елемент політичного тиску адміністрації Трампа на політичний провід України. Тут, як то кажуть, це зрозуміло, чому така послідовність дій з боку представників американської адміністрації. Тому вівторок покаже подальший перебіг подій.
Пане Дмитре, якщо можна обговорити більш детальніше ситуацію на фронтах, зокрема, напевно, почну з Курського напрямку, тому що от Deep State пишуть, що в Курській області обстановка критична для наших військових. Росіяни взяли під вогневий контроль ключову дорогу. В наших військових виникають серйозні труднощі з логістикою. Росіяни практично відрізали більшу частину українського плацдарму на Курщині. Як ви бачите, пане Дмитре, ситуацію в Курській області і чи вже варто починати потрохи звідти виходити?
Ситуація складна. Ну, питання потрохи виходити буде приймати Генштаб Збройних сил України, відповідно, ну, Верховний Головнокомандувач. Ви знаєте, я не обговорюю ці питання в прямих етерах, і це взагалі мене дивує, коли дають такі, ну, от поради, треба виходити. На це є відповідне рішення, я ще раз підкреслю, Генштаба Збройних сил України, тільки він уповноважений робити відповідні заяви або відповідно приймати відповідні рішення. А створювати інформаційний тиск на прийняття рішень, ну, я би не радив. Але по ситуації в Курській області, так, є активізація різка, причому активізація боєзіткнень саме в Курській області. Зауважте, навіть за повідомленнями Генштаба Збройних сил України, найбільша кількість боєзіткнень, правильно? Чим пов'язана? Знов таки, шановні українці, ну, пов'язана в першу чергу якраз цими так званими мирними перемовинами, правильно? Російській Федерації треба вирішити для себе стратегічне питання видавлення Сил оборони України з Курської області. Для них ми як кістка в горлі в Курській області. Оці поради, коли виходять медійні особи, а давайте виведемо. Так ви, я перепрошую, мене, вибачте, телеглядачі, але вкурлює подібні поради. Так ви граєте фактично на боці росіян, створюючи тиск на Генштаб, правильно? Ви послабляєте без того ті, ну, скажімо так, не зовсім міцні позиції України в перемовному процесі. На чому наполягала українська сторона? Що у нас є важіль впливу на Росію, правильно? Якраз присутність Сил оборони України в Курській області. Нагадаю заяви того ж Трампа ще до інаугурації його. Демаркаційна лінія між Україною і Російською Федерацією тисяча триста кілометрів, з яких сто кілометрів Курська область. Пастку створювали для росіян навіть американці. І тут виходять шановні військові аналітики чи то експерти, а давайте виводити з Курської області. Ситуація складна. Наразі зафіксована передислокація оперативних резервів в районі Свердлікова, це Курська область, і окупанти намагаються продавити оборону Сил оборони України в районі Малої Локні і, відповідно, з напрямку Плехова. Крім того, основне завдання окупантів – взяти під безпосередній контроль основні локації Сил оборони України, це траса Юнаківка-Суджа.
І основне завдання – це вийти до ка пе ве ве Суджа і, відповідно, перерізати нам шляхосполучення і створити загрозу оперативного оточення. Але чому Діпстейт не говорить про просто катастрофічні втрати російських військ? Чому акцентується увага тільки на тактичних успіхах? Я приведу приклад. Дані об'єктивного контролю ми отримали, передали розвідтовариству вісімдесят третя бригада, так звана Уссурійська Російської Федерації. Щоб ви розуміли, шановні українці, я не створюю теплих ванн, рожевих окулярів. Це дані комбата, який передавав інформацію щодо кількості загиблих військовослужбовців цієї бригади. З чотирьохсот вісімдесяти особового складу, які зайшли на території Курської області, батальйона цієї бригади. Знаєте, скільки залишилося в живих? вісімдесят. чотириста чоловік знищено особового складу російських військ. Втрати на рівні дев'яносто відсотків. Це дані російської сторони, це не українське ЕПСО. сто п'ятдесят п'ята бригада е, морської піхоти, сумнозвісна, яку ми вже тричі знищували фактично під нуль. Вирізали е, фактично, ну, починаючи від боїв за Вугледар і Курський напрямок. Пам'ятаємо всі те відео штурму українських позицій під червоними прапорами, правильно? Умом Росію не понять, я процитую навіть російського класика. Так ви знаєте, чим це все завершилося після цього невдалого штурму, який призвів до колосальних втрат живій силі і техніці, цій бригаді присвоюють звання гвардійське. Де логіка? Ну, я не знаю. Ну, тут, ну, це до москалів окремо. Але втрати цієї бригади під час невдалого, я ще раз підкреслюю, штурму до шістдесяти відсотків особового складу. Чому про це не говорить Діпстейт? Чому нас виховують виключно на поразках?
Тож, пане Дмитре, але якщо говорити про наші успіхи, то ми, то виходить так, що на Курщині ми просто знищуємо російські бригади, попри те, що вони мають часткові успіхи, вони за це платять дуже високу ціну, як це було в нас, коли вони намагалися захопити наш Бахмут.
Дані Генштабу, давайте подивимося, скільки загинуло вже росіян, санітарні і безповоротні втрати – сорок вісім тисяч. А тепер я е, пояснюю шановним аудиторії, чому це важливо. Е, Під час успішного контрнаступу Сил оборони України в Курській області з лінії фронту безпосередньо в Україну, в Курську область перекинули найбільш боєздатні підрозділи російської армії. Бригади морської піхоти, дивізії повітряно-десантних військ, бригади спецпризначення Генштабу Головного розвідуправління Генштаба армії країни-окупанта, плюс дивізія спецпризначення Росгвардії. Загальна чисельність угрупування була шістдесят тисяч. Наразі втрати окупантів сорок вісім тисяч. Ми знищили найбільш боєздатний кістяк російської армії. М'яса багато, спеціалістів замало. Причому, зауважте, це морська піхота, це бригади спецпризначення, це штучні спеціалісти, яких ми знищили в Курській області. Те, що наразі відбувається в Курській області, чому у нас успіхи на Покровському, Торецькому напрямках? Тому що, і ми перейдемо до цього, от ви посміхнулися, бо знаєте,
Бо ви зняли в мене питання з язика, розумієте?
от бачите, а чому?
Тому що виходить, що ми зня...
Тому що,
що ми знищили еліт... елітних військових боєздатних кістяк російської армії на Курщині, врятували наші прикордонні території, зокрема Сумщину, від можливого вторгнення, від планованого вторгнення росіян. А тим самим ми ще собі полегшили життя і на інших напрямках, зокрема Покровський напрямок.
шановна ведуча, а ви пам'ятаєте, скільки ми спростовували ті тези? На холеру нам Курська область, у нас тут Покровська, складна ситуація. А наразі давайте аналізувати. Я, користуючись етерами, поясню, для чого потрібна була Курська область. На Покровському напрямку після призначення Драпатого тактична ініціатива Сил оборони України. Чому про це не говорять ЗМІ? Чому про це не повідомляє Діпстейт? Ми взяли під повний контроль Котлине, населений пункт. Знаєте, чому стратегічне значення його? Він прикриває основну локацію Сил оборони України, трасу Покровськ-Дніпро. Його значення розуміють і росіяни, і, відповідно, Сили оборони України. Успішний характер контратак в районі, відповідно, Піщаного. Ми вирішуємо для себе не тільки військову, але й економічну складову. Ці райони – це райони найбільших покладів коксівного вугілля, без яких українська металургія просто стане. Але дамо, йдемо далі, шановні українці. Але ж чи чули ви в українських ЗМІ про те, що росіяни називають контрнаступом Драпатого? А це вже другий, інший фланг Покровського фронту. Це розширення зони присутності Сил оборони України в районі населеного пункту Шевченка. Ну, я не буду цитувати російською в вашому етері, але я ще раз поясню, росіяни відзначають те, що в районі Шевченка, це пряма мова російських ЗМІ, почався контрнаступ українських збройних сил, які мають значні тактичні успіхи.
Тобто з призначенням Драпатого, чи вірно я розумію, поправте, будь ласка, пане Дмитре, якщо не так, що ми стали відходити від е, оборони і завдавати ударів у відповідь і створювати зустрічні загрози. Тобто ми почали е, діяти активніше і успішніше.
А, ну, тактика активної оборони, тобто це не глуха оборона, як була до цього моменту, ми тільки но втримували і постійно давали, ну, скажімо, відходили на нові рубежі, а тут ми при можливості контратакуємо і покращуємо свої позиції. Причому, ну, серйозно покращуємо, причому ж зауважте, це ж не тільки Покровський напрямок. І тут ми переходимо, шановна аудиторія, до Торецького напрямку, де так само. Чому не повідомляють про значні тактичні успіхи Сил оборони України на Торецькому напрямку? Подивіться вчорашнє зведення Генштабу, де найбільша активність боєзіткнень? Курський і Торецький напрямок, правильно? Покровський навіть менше. До, до Покровського ми ще повернемося, але Торецький напрямок. Е, є просування в самому Торецьку. Ми вийшли фактично на е, контактні бої в районі шахтоуправління Центральна і шахтоуправління Торецьк. Взяли під контроль два терикони на виїзді з Торецька, це панівні висоти. Бої ведуться по лінії вулиця Толбухіна. Причому російські ЗМІ повідомляють про загрозу оточення російського угрупування в Торецьку. Вони е, чітко розуміють, що два флангові удари йдуть на зустріч, і дуже вирогідна можливість оточення вже росіян в Торецьку. Чому така інтенсивність боїв? Чому значення Торецька? Чому Драпатий, відповідно, ну, скажімо, змінив тактику? Торецьк – це панівні висоти, це по-перше. Відповідно, їх контроль давав можливість і дає наразі можливість Силам оборони України тримати під вогневим контролем тилову локацію окупантів. Це відповідно так звана Горлівська агломерація. Плюс Торецьк – це фактично ключі до Костянтинівки, пряме шляхосполучення Торецьк-Костянтинівка. Ми таким чином вирішуємо питання, унеможливлюємо фланговий удар по позиціях Сил оборони України в Костянтинівці, а це вже Краматорський напрямок. І головне, ну, Драпатий, ну, я ж чотирнадцятого року ми з ним, е, е, скажімо так, ну, мали можливість тісного контакту, що в чотирнадцятому ми виводили, відповідно, я давав інформацію щодо характеру переміщення російських військ і так, так званих бойовиків Л Н Р, коли він виводив з оточення українські підрозділи на кордонах Луганської області Російської Федерації. Людина-легенда, тому побажаємо е, звитяги і витримати всю цю нереальну напруженість на цій, на, на цій відповідальній ділянці.
А, пане Дмитре, а чи можемо ми ще говорити, що на ситуацію на Покровському і Торецькому напрямку впливає те, що все-таки росіяни трошки вже і видихнулися? Все-таки вони пробували штурмувати, якщо не помиляюся, йти в штурм на півтора року вони десь так пробували?
Звичайно, така, ви подивіться, інтенсивність атаки окупантів на Покровському напрямку пішла на зниження, правильно? Причому самі окупанти відзначають тотальну перевагу Сил оборони України в еф пі ві-дронах. Вони визначають те, що немає можливості навіть використання не те, що важкої бронетехніки в зоні ураження українських еф пі ві-дронів. Ви ж подивіться, вони відмовилися навіть від радянського автопрому. Ви пам'ятаєте, ми всі сміялися з рожевих «Жигулі», на яких вони перекидали своїх штурмовиків. Наразі, ну от, мені скинули відео, вони на мотоблоках атакують, уявіть собі. Він, ну, тихохідний настільки, що це, причому самі росіяни їдуть і кажуть, ну, якщо доїдемо до безпо-, це мовиться про штурмові підрозділи. Ну, плюс на віслюках вони ще атакують. Це не жарт, це задокументовані дані, власне, ну, те, як наразі росіяни, так звана друга армія світу, що вона там, відповідно, має е, з матеріально-технічного забезпечення на Покровському напрямку. Але головне – втрати, втрати їх. За даними самої російської сторони, ще станом на грудень двадцять четвертого року, за весь час наступу на Покровському напрямку росіяни втратили сто п'ятдесят тисяч особового складу. сто п'ятдесят. Для розуміння, шановна аудиторія, це чисельність Західного військового округу армії країни-окупанта. На одному напрямку вони поклались таку кількість людей і не виконали навіть тактичного рівня завдання виходу на адмінкордони Дніпропетровської області.
А, пане Дмитре, а чи можемо ми тоді говорити, що ослаблення російського наступу і активізація е, успіхи наших сил оборони – це вже початок перелому на фронті? Чи це все дуже змінно?
Ну, я би не здавав, знаєте, я боюся цих е, е, фраз, перелом, там, кардинальні зміни. Є тактичні успіхи, а там подивимося. Єдине, знаєте, шановні українці, ще раз закликаю, аналізуйте, коли виходять корисні ідіоти, по-іншому їх не назвеш, це літературне слово, але пояснюють, це Трамп, це все Трамп. От він заборонив передавати озброєння і, і що і. І росіяни, і що росіяни мають проблеми на Торецькому напрямку і Покровському.
Яке відношення взагалі е, ця ситуація має? І головне, планування контрнаступальних операцій, як ви вважаєте, відбувається за рахунок, в тому числі, отримання розвідданих від стратегічних партнерів? Напевно. Тому, ну, я ще раз підкреслюю, не намагайтеся, ну, скажімо так, впадати в крайнощі. Аналізуйте будь-яку інформацію. На жаль, я ще раз підкреслюю, інформація про тактичні успіхи українських військ, її чомусь обмаль. Куп'янський напрямок, шановні українці, та сама ситуація. Від Куп'янська в бік Синьківки відкинули на п'ять кілометрів. Чому про це не говорять? Це значні успіхи, враховуючи ту напружену ситуацію на цьому напрямку, ані пара з вуст. Натомість всі говорять про розширення зони присутності росіян, відповідно, на е, плацдармі в районі Дворічне. Ну не може бути тільки чорне постійно в діяльності Сил оборони України.
Пане Дмитре, я вам дякую, що підсвічуєте біле. Це насправді те, чого нам всім зараз дуже треба, дуже необхідно. І е, треба відзначити, що попри те, що маємо ефективного командувача, але дякуємо кожному, хто виконує поставлену поставлене завдання і кожній. Тому я закликаю нашу аудиторію зараз, як бачите, збір, подякуйте гривнею, хочете доларом, хочете євро, іншою валютою, але підтримуємо свої сили оборони. Дмитро Снєгирьов, військовий аналітик та воєнний оглядач, з нами був на прямому зв'язку. Пане Дмитре, ще раз дякую, рада вас була бачити і бажаю здоров'я. До зустрічі в наступних ефірах.
Дякую. Тримаємо стрій, все буде Україна.